Вітаю, шановні, доброго дня, з вами на зв'язку я, FATFRUMOS, вітаю мене на каналі. Ви знаєте, я от просто вирішив з вами на початку цього відео <laughs> просто поділити, поділитися таким своїм. Ну, ви знаєте чудово, що я намагаюся читати усі ваші коментарі під своїми відео, і останнім часом під моїми останніми відеороликами з'явилося дуже багато коментарів, за що я насправді дуже вдячний вам, тому що, ну, я бачу, що ви хоч якось там в лапках цікавитесь моїм контентом. Але між тим, ну, більше <laughs> всього мені подобаються коментарі, типу, що я продався, або що мені дуже сподобався коментар підлизою. Ну, це тільки, от, знаєте, людина ще не знає, що я вісім років був модератором. <laughs> Хто там що підлизує, це теж цікаво. От, а про що я хотів поговорити безпосередньо? Тому що я продовжую <clears throat> в цьому відеоролику, я продовжу підлизувати і продаватися. Е, ну, всі ми знаємо, хто подавав заявку на е, ультратест, е, вони можуть зайти через свій аккаунт, через логін-пароль у гру і так далі. Але я, нас... і, знаєте, от, ну, у більшості гравців багато танків в ангарі, да, от як, наприклад, у мене, тобто багато чого вкачано, і дуже складно розібратися з сетами, з налаштуваннями, от, з цими частинами, всякими елементами ангара і так далі. І людина просто губиться від того, що багато речей е, їй якби ніби гра і знайома, а у той самий момент ці моменти незнайомі, незнайомі, люди губляться, плутають кнопки, це нормально. То, ви знаєте, на цьому тлі, ну, найголовніше тут і сети, і ці командори, і все. На цьому тлі я хотів би вам порекомендувати пройти навчання у грі. Його можна пройти, ну, між тим у мене вийшло. Сподіваюся, що вийде і у вас. Якщо ви залогінені через свій ви гі ай ді, да, який ви подавали на участь у ультратесті, то що можна зробити, щоб почати проходження навчання? Тому що так, ну тут у нас в налаштуваннях я не зустрів кнопки якоїсь, де тупо, як колись там у Blitz було, наприклад, в старих версіях, що пройти навчання можна було. Тут це можна зробити в такий спосіб. Саме тому я і записую це відео. Нажимаємо кнопочку Logout, вилогінюємося і вибираємо опцію Other Login Options. І ми заходимо через Login with V G Net ай ді. А нам нужно вибрати Continue as Guest, тобто продовжити як гість. І вас закине на аккаунт, якби типу для новачка, який називається Player тра-та-та купа циферок. Ну, ми всі чудово пам'ятаємо мій стрім, який я проходив саме на цьому аккаунті, тому я зараз вам тут всього не зможу показати. Е, всі вступні відеоролики, знайомство з командорами і так далі. Але між тим, між тим, ви можете просто, я залишу лінк там на свій стрім, і ви можете ще й подивитися стрім до того, як ми це все проходили і цьому всьому вчилися. Оце у нас перший наш, наш танк, на якому ми будемо проходити навчання і так далі. Називається він Wedge. Не знаю, що це означає. Не знаю. Гравці, гравці, знавці англійської мови, перекладіть мені. А так, в цілому, от на, так можна перейти. Це типу навчальний аккаунт. Ну, я не знаю, аккаунт новачка. Ви можете спробувати зайти. Я сподіваюся, що у вас це спрацює, як у мене спрацювало. І пройти собі спокійно навчання, розібратися з сетами. Що таке сети, <clears throat> як вони виглядають, як вони формуються, і скільки танків вони складаються і так далі. Тобто з цим усім можна буде розібратися. І трішечки просто посидіти там, півгодинки витратити, е- втикнути, так би кажучи, і трішечки собі розширити світогляд. От, подивитися, що там, як рівні проходяться, там, як заробляються ці ключі і так далі. Тобто, на мій погляд, це досить корисна річ. Тому, будь ласка, якщо у вас є така, таке бажання, скористайтеся цією порадою і пройдіть просто навчання отак от з нубочки, а потім ви зможете просто вилогінитися і перейти в свій основний аккаунт і собі далі продовжити грати. Тому, шановні, як думаєте, наскільки я, в мене вийшло продатися? На п'ятірочку вийде чи ні? Залиште коментар. А на цьому, шановні, дякую всім за перегляд цього відео. Да, воно таке коротесеньке вийшло. Готуйтеся, скоро почнеться стрім і розіграємо два танки. Все, до зустрічі, папа, гарного вам настрою, тримайтеся. Дивіться українське, підтримуйте україномовний контент, за можливості підтримуйте зе ес у, ну і найголовніше це бережіть себе і своїх рідних. А я пішов, папа, до зустрічі.